Чому не варто відкривати ФОП у дві тисячі двадцять п'ятому році? Реальність, про яку вам ніхто не розповідав. Уявіть, ви відкрили ФОП, радієте, будуєте бізнес, а потім приходить рахунок. І не один. Податки, Є С В, новий військовий збір, штрафи за помилки. Щось пішло не так, правда? Давайте розберемося, чи варто взагалі відкривати ФОП у двадцять п'ятому році, чи краще поки що триматися від всього цього подалі. Привіт! Ви на каналі Зроблено позитивний бухгалтер. У цьому відео я простими словами поясню усі ризики відкриття ФОП у двадцять п'ятому році. Почнемо з того, щоб розібратися, ФОП – це свобода чи пастка. ФОП, він же фізична особа, підприємець – це офіційний статус для тих, хто веде власний бізнес. Він дозволяє платити менші податки з доходу, ніж звичайні вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. Сума податків залежить від обраної системи оподаткування та групи. Перед реєстрацією ФОП важливо правильно обрати кведи, види діяльності та групу оподаткування. Якщо вибрати не ту групу, можна платити більше податків, втратити статус платника єдиного податку або навіть отримати штрафи. На моєму каналі є детальне відео про всі податки для ФОП у двадцять п'ятому році. Дивіться за посиланням. Реєстрація ФОП – це перше, що спадає на думку, коли ви вирішуєте почати свій бізнес. Але що насправді вас чекає після відкриття? Ось найважливіші моменти, які потрібно врахувати. Перше – це відповідальність. Після реєстрації ФОП вся відповідальність лягає на ваші плечі. За подачу звітностей, сплату податків, а також заведення всіх необхідних документів згідно чинного законодавства України. До речі, про всі зміни у законодавстві ми оперативно повідомляємо у нашому телеграм-каналі. Раджу підписатися. Коли ви працюєте найманим працівником, тоді не потрібно думати про податки, звіти та документи. За все це відповідає роботодавець. Він подає звітність, сплачує податки, а якщо десь помилка, штраф платить теж він, а не ви. Але як тільки ви стаєте ФОПом, усе змінюється. Тепер ви самі відповідаєте за все. Якщо щось пішло не так, помилки в декларації або заплатили податок невчасно, штрафи доведеться платити вам. І це ще не все. ФОП відповідає всім своїм майном. Тобто, якщо накопичується борг чи штраф, їх можуть стягнути навіть із вашого особистого рахунку. І далі я розкажу більш детально, тож дивіться відео до кінця. Тому перед тим, як відкривати ФОП, подумайте, чи готові ви взяти цю відповідальність на себе.
Друге – це податки. Потрібно розуміти, що з моменту реєстрації ФОП вам потрібно буде сплачувати Є С В за кожен місяць, незалежно від того, працюєте ви чи ні. Є С В станом на двадцять п'ятий рік становить тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць. На першій та другій групі потрібно сплачувати ще й фіксований єдиний податок та військовий збір, навіть якщо ви не отримали на свій рахунок ні копійки. Розмір єдиного податку для другої групи та військовий збір для першої і другої групи прямо залежить від розміру мінімальної зарплати. Якщо мінімалка збільшується, це означає автоматичне підвищення податків. Діяльність ФОП неможливо призупинити, він або відкритий, або закритий, третього не дано. Отже, перш ніж відкрити ФОП, подумайте двічі, чи готові ви вже завтра отримувати оплати від ваших клієнтів. Якщо відповідь «ні», раджу відкрити ФОП в останню чергу, адже воно може стати зайвим фінансовим тягарем. Третє – це періодичність платежів. Тут все залежить від типу бізнесу. Якщо у вас інтернет-магазин чи кав'ярня і ФОП завжди задіяно, звісно, тут вам він потрібен обов'язково. Якщо ви, наприклад, дизайнер і працюєте з нерегулярними замовленнями раз на два-три місяці, вам доведеться платити податки навіть у ті місяці, коли немає жодного клієнта. Четверте – це доцільність. Наприклад, ви хочете спробувати започаткувати щось нове або надати одноразову послугу якійсь компанії, яка може оплатити все тільки легально і тільки на ФОП або ТОВ. Ви гуглите Дію, відкриваєте ФОП, рахунок і отримуєте платіж. А що потім? Правильно, щоб не сплачувати Є С В щомісяця на непрацюючому ФОП, ви його закриваєте. А через півроку ви створюєте суперпродукт, який готовий продавати в маси. А відкрити ФОП ви можете тільки на загальній системі, так як потрібно дочекатися кінця року після закриття ФОП, щоб знову відкрити його вже на єдиному податку. Розумієте різницю? В такому випадку, як вихід, можна спробувати попросити когось із знайомих з уже відкритим ФОП прийняти за вас оплату від компанії за ту саму одноразову послугу, а з ФОП почекати до кращих часів. П'яте – це бути готовим до змін. Коли ви реєструєтесь як ФОП, то повинні розуміти, що законодавство постійно змінюється в кращу чи гіршу сторону по відношенню до ФОП і особисто до вас. Вам необхідно постійно відслідковувати зміни у законодавстві, у податковому кабінеті, в оподаткуванні, або ви можете все це делегувати спеціалістам, хорошим спеціалістам, які нічого не прогавлять.
Постійно змінюються рахунки для сплати податків, розмір цих податків, змінюються форми звітності, комусь потрібні первинні документи, комусь ні. Сьогодні не потрібен ер ер о, а завтра він вже потрібен. Загалом відбуваються постійні зміни у законодавстві, також є постійні нові роз'яснення Національного банку України та роз'яснення податкової. До цих всіх змін необхідно бути завжди готовим і чітко це усвідомлювати. Шосте – це складнощі. Ви маєте розуміти, що хоч все і робиться зараз недовго і майже все онлайн, але робиться. Так, відкрити ФОП у Дії – це справді легко, а ось що далі? Отримати електронний підпис, відкрити новий бізнес-рахунок у банку, подавати звітність, регулярно її подавати, знайти правильні реквізити і правильно сплачувати податки. Пропустили звіт? Готуйтеся до санкцій, які можуть перекреслити всю вашу економію. Так, можна делегувати всю бухгалтерію спеціалістам, щоб не думати взагалі про неї, а зосередитися на розвитку вашого бізнесу і вашої справи. Тож подумайте, чи потрібно це вам. Наступне – це відповідальність своїм майном. Будучи ФОП, це ваша особиста відповідальність. Якщо щось піде не так, вам не просто нарахують штраф. Ваші особисті кошти, навіть ті, які не пов'язані з бізнесом, можуть бути арештовані. ФОП відповідає всім своїм особистим майном. Якщо ви підібрали неякісного бухгалтера, отримали не той платіж, що потрібно, невчасно подали звітність або порушили податкове законодавство, навіть випадково, все це дуже швидко обкладається штрафними санкціями, а вони немалі. ФОП – це не ТОВ, позбавитися від нього так просто не вдасться, і навіть дрібна помилка може закінчитися накладанням арешту на все ваше особисте майно. Тож відкривати чи не відкривати? Прошу зрозуміти, ми виключно за легальний бізнес. Закликаємо до реєстрації бізнесу відразу, коли ви його починаєте. Але в той же самий час бачимо сотні випадків наслідків відкриття ФОПів і залишку їх на призволяще. Як правило, такі наслідки мають кілька нулів в кінці і не завжди бажані для підприємців. ФОП – це не просто почну, а там розберусь. Це відповідальність, податки та бюрократія. Тому, якщо ви не готові до цих нюансів, можливо, варто спочатку протестувати свою ідею без реєстрації, а потім уже виходити в офіційне поле. Якщо ж ви твердо вирішили йти вперед, ведіть бізнес грамотно, законно і з професійним бухгалтерським супроводом. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви подякуєте мені вподобайкою та підпискою на наш канал. До зустрічі у наступних відео!